Обласний художній музей об'єднав твори семи прикарпатських художників у єдиний мистецький простір. Наталя Білик, Тарас Лобода, Едуард Ніканоров, Юрій Писар, Владислав Симчич, Павло Соломенко та Михайло Тимчук – це митці різного віку, манери і творчих поглядів. Однак, на думку організаторів виставки, кожному з них притаманне велике бажання творити у єдиному руслі українського модернового малярства. Більшість із представлених картин ніколи раніше не експонувалися на території нашого краю, однак уже встигли завоювати увагу публіки за кордоном. Загалом виставка є свідченням унікального рівня сучасного івано-франківського образотворчого мистецтва.
В Ивано-Франковск это вообще открытие. Потому что в Ивано-Франковске еще и двадцать пять лет назад абстрактное искусство было очень высоко поднято.
Івано-Франківськ – це взагалі відкриття у мистецтві, адже тут ще двадцять п'ять років тому абстрактне мистецтво було піднято на дуже високий рівень.
Если вы помните Порто-Франко, там было представлено около ста пятидесяти работ именно франковских, не других, а франковских, и ребята, именно те, которые работают в абстрактном направлении.
Старші митці і молоді таланти доповнюють одне одного. Якщо пам'ятаєте минулорічний фестиваль Порто-Франко, там було представлено понад сто п'ятдесят абстрактних полотен саме івано-франківських художників. Кожен із них унікальний майстер із неповторною творчою манерою. І цим Івано-Франківськ загалом є дуже цікавий.
Поэтому Ивано-Франковск очень интересен.